В минулих серіях я вже почав був показувати, що я розбираю прес. Значить що, полетів у мене оцей підшипник на корбі. Ось що з нього осталось. Внутрішня обойма. Оце все, що осталось із зовнішньої обойми. Тобто лопнуло воно отак ось. Намучився, конечно, із зніманням немало. Потому що, потому що сейчас покажу. Так. Значить, сейчас, щоб е, поміняти цей підшипник, треба отут зняти, попустити натяжник, зняти оцю зв'язочку, її розшплінтувати. Тут на корбі, ось на шліцах шплінт, оцей шплінт зняти. Потім сюди зв'язочку. Ну, вона просто так не виходить. Ось і посадить місце всередині. Сюди і збить не виходить. Там, ну, буквально там, пів сантиметра вона не йде. Щоб зняти зв'язочку і зняти цей підшипник, треба зняти. А, блін, зараз, секундочку. Треба знімати цю всю корбу. Щоб зняти корбу, треба відкрутити граблини від неї. Потім відкрутити цю сторону, ось три болта. І тоді аж. Ага, і що іще? Вон далі лежать дві тарілочки, в яких знаходиться підшипник сам. Тоді аж відкручується чотири болта, ось де вони. Розбираються ці тарілочки, тому що вони прикручені одновременно і до самої обшивки. І тоді маніпуляціями туди-сюди витягується сюди вся корба. І тільки тепер вже на місці буду знімати цей підшипник і дивитися, який він, купляти новий і буду його ставити. Ну, це ще ж півбіди. Поміняти, поставити. Збите зажигання фактично. Тобто, хто буде розбирати, мою ошибку витрати не треба, треба ставити метки. Десь на зв'язочки, на цепу тут, щоб сходилось, на ті зв'язочки, щоб сходилось. Іди не мішай хоч ти. Ну чого ти пристав? Залазь, залазь. Давай. Лізеш, ні? Давай. Іди. Одне там штовхає. Що ти хочеш від мене? Ну що таке? Іди пасись. Давай. Скоро в хату, давай. Помощники. Ну що ти за помощники такі? Дайте мені відео познімати. Фух, не дадуть. Залазь на плече. Ідеш? Отак, о. Іди. Все. Тут ти мені не мішатимеш. Ну як не? Ну, тепер отак. О. А що робити? Все. Пішов далі допомагати.
Фух, роботи, звісно, нема. Ну, зараз я переберу цю пилюку всю. Помажеться цей підшипничок, він вроді би. Та й ні, без люфта нормальний. А тут ось під шестигранничок фіксатор. Буду ще щось крутити, дивитися, думати. Сюди я взяв шестигранник і виходить яка халепа. Шестигранник на чотири. Малий. Шестигранник на п'ять. Великий. От там і американські мірки. Оригінали. Отстань від мене, як ти вже заїбав. Отстань. Іди. Зараз по яйцям. Іди сюди. Іди. Ну, це що тепер робити? Це й не годиться. Буду якось тепер підточувати, потихеньку болгарочки підганяти. Хер його, що робити. Щось буду думати. І скоро тільки казка кажеться, не скоро діло робиться. Заказав я цей підшипничок, ось прийшов він мені. Підшипник з конусною такою шайбою, втулкою, чи як воно називається. Денежки пішли, одним словом. Так, тепер я буду встановлювати його назад сюди, ставити зв'язочку, шплінтувати і проводити синхронізацію регулювачки. Значить, будемо синхронізувати поршень відносно голок, е, граблин чи граблини відносно поршня, як воно правильно називається по-научному. Хер його знає, ну, в общем, синхронізувати і виставляти заново зажигання. Все буду показувати. Підшипничок, конечно, копеечку стоїть. Нічого, аби работав. Починаю я зборку в обратному порядку. Сейчас буду пробовать вставлять сюди цю корбу. Так. Все порозвалюю к ядреній фені. Так, ця тарілка оділася аж поперед підшипником, іначе вона не одінеться. Тепер я вставляю сюди следующую тарелочку, верніше. Да, отак вона ставиться. Отак, щоб в неї війшов тоді підшипник цей. Потім ставиться сюди шайба, так як вона і була.
Це я поставив зараз цю тарілку, тому що вже ж вона буде ось прилягати і буде прикручуватися. Вже потім не вийде її поставити. Так, все понажи-, понаживлено. Тепер пробую вводити сюди ось цю шліцеву часть, ввожу назад. Тільки не прикручую, а зразу наживляю зв'язочку. І потому що, потому що, потому зв'язочка іначе не надінеться. Якби сама ця ось часть була ширша, ну хоча б на сантиметр, все було б чітко. Е, даже не треба було б знімати корбу, щоб поміняти, ну, наприклад, зняти зв'язочку. Або знімати зв'язочку зразу, а потім вже знімати спокійно корбу. Так не виходить. Треба, щоб це було полузняте, сюди вийшло, і тоді ж до кінця знімається зв'язочка. Іначе не виходить, бо тут буквально не вистачає сантиметра ширини. Може в когось іначе, в мене так, не знаю. Пробую ставити. Так, хто буде складати, дивіться все уважно, не повторяйте моїх ошибок. Корбу я поставив. Почав ставити зв'язочку, верніше вже її надів на шліци. І потім згадав чотири ці болтика, які держать тарілку. Дві тарілочки і саму корбу, відповідно, з підшипником до корпуса. Фу, їх же не вставиш, поки надіта зв'язочка. Тепер зв'язочку знову одвигаю до максимуму вліво, аби тільки на шліцах держалась. І буду ставити ці болтики. Ну, гарячка їбе, можна сказати. Все треба робити не спіша думаючи. Просто так ця зв'язочка ні сідає вручну, ні знімається вручну. Там на шліцах дуже плотно. Ну, надіваю я, просто наживаю на шліци і так акуратно підстукую. Воно якраз почти на витягнуту руку туди, ну, ось, можна сказати. Поки достану, почти на витягнуту руку з молотком. Знімаю, як я. Між самою рамою і зв'язочкою я вставляю лом. Ось він. Е, трошки нажимаю вліво, щоб був упор на зв'язочку. І молотком, молотком легенько стукаю ось так ось по корбі, по цій п'яточці. І зв'язочка благополучно сходить. Іначе її зняти я не знаю як даже. Думаю, нереально. Тільки так.
Дві кави стоїть. І, значить, Макс на підході. То що для настройки, для согласування граблини поршня треба два чоловіка. Все тут вже прикрутив, все на місці. Значить, що цеп временно просто соединив, так, ну, поки не буде. Потім розсоєдиняється цеп, просто чіпається він. Ну, треба і два чоловіка для чого? Щоб один крутив маховик, а другий... А, он Макс, по-моєму, на машині на підході. Да, ось він. Так, Макс під'їжджає. Треба підігнати поршень до нижнього ножа, щоб цей ніж і цей е, соприкасалися. І тоді е, корда, ця П-образна штука, виставляється на одну годину. Тільки тоді цеп соєдиняється. І по цьому буде все готово. Вже якщо соберемо, я покажу. Так, виставили ми навіть не на час, а чуть більше на до дванадцяти, да, поставили. Бо у нас же, виходить, самі граблини удлінені і виходить граблина від поршня, ну, чуть-чуть не впритик. На час не виходить. Тут трошки дужче вирівняли. І тепер якраз чотенько. Так що виходить, граблина до поршня у нас синхронізована. Зараз чіпляємо цеп, натягуємо, ще раз прикручуємо. Повинно бути все гуд. Світ нам дали, Макс попер далі різати, варить, ковирятися з комбайном, з мотором. Мені осталось вже тут мелкі настроєчки, дожиманечко. Зараз ось підіжму гайку натяжника, зашплінтую зв'язочку, подокручую граблини. Так, і поки я тут, не знаю, показував я раніше, але може хто не бачив, розкажу, як виставляється зажигання на в'язальний апарат. Так ось. Щоб виставити зажигання, треба дернути цю планку вгору, тобто включити в'язалку, щоб тут впала ця фігнюшечка, собачка. Потім викручується ось ключик на дев'ятнадцять, викручується ця зв'язочка, знімається. Потім е, тут важно крутити не назад маховик, а тільки вперед по ходу, як він працює. Маховик крутиться до того положення, щоб, зараз трошки сіно забито, не видно, ну що скажу, щоб ніж поршня підійшов до противорежущого, до движущого ножа внизу десь приблизно на п'ять-сім сантиметрів. Так оставляється воно в покої. Вертаємося назад.
Вертаємося назад. Ставимо на місце шестереночку. Тут пошевелили, вона по зубам стає по цим. Зажимаємо. Все, зажигання у нас настроєно. Більш нічого робити не треба, все буде працювати чітко. Ну, можна для самоуверенності разок ще раз включити в'язалочку, прокрутити, передивитися. Ну що, получається, в'язалка настроєна буде. Граблини у нас синхронізовані. Можна їхати працювати. Блін, так мало. Це ж е, сам показую і сам учуся, тому що відео в інтернеті ноль по настройкам, по регулюванням. Велике спасибо е, чоловіку, який це все підказує. Це компанія Євротюк, яка продає преси, комбайни, сівалочки. Знаходяться вони на заході України, а возять по всій території. Запчасті передають почтою. Ну, то есть, вони і продають, і консультують, допомагають в будь-яких питаннях. Так що, якщо що, звертайтеся. Кому треба, дам номер. Все, починаю займатися підгонкою, там побачимо. Так, що я зробив? Синхронізував, зажигання перепровірив, продув, промазав усе. Мазати треба, не знаю, кому як нравиться, але мазати треба по правилам. Я мажу перед кожною роботою. Кашу маслом не спортиш, ось мазютка свіженька. Всі тавотниці де є, вплоть до ось тавотниці на маховику я промазую. Стоїть у мене тут ось болт, треба теж підтягнути. Теж я не знаю, в кого. На старому пресі на триста тридцятому у мене тут на вісім було зрізний болтик. На цьому у мене стоїть на дванадцять кальоночка, десять і дев'ять прочність. Не знаю, хтось каже, що дуже багато. Ну, не знаю, може комусь і багато. У мене пару раз було, що і цього зрізало болтика. Ставлю меншого, чи то, вірніше, м'якшого. Ну, малейша нагрузка на подачу сіна його просто зрізає. А кальоночка ось, не знаю, видно, не видно.
А так, мабуть, да? А це такий у мене стоїть на зрізний болтик. Два штучки моїх в запасі. Третій тут стоїть. Без них худо діло. Так, і що я зараз ще зроблю? А, ключі гарячі. Два болтика на дев'ятнадцять і підтягую я трошечки муфту пробуксовочну. Е, на великій масі теж перестає мій прес, е, то есть пробуксовує тут. Зараз зроблю по півоборота по кругу, трошки усилю. Е, то що маса буде в мене цей раз велика, їду тюкувати два з половиною гектара люцерни. То есть, а скорость мені збавляти ніяк не хочеться. Їжу я четвертою пониженою. То есть не хочу кататися медленно. Четверта понижена, тут чуть піджав. На великій масі все одно воно пробуксує. Тут на всякий случай зріже. Не знаю, я роблю так. Все, зараз закриваю все, лаштую. І на вечір, тільки трошечки почне відходить маса, йду на взльот.